Так, сьогодні передивляюсь свої вулики, бджоли. Вже акація майже перецвіла. Ще трошки на пару днів може поцвіте, вже крайні квіточки і все. Е, зараз хочу подивитися ось цього вулика корпусового. Це в мене одна із самих сильних сімей в корпусових вуликах. Е, корпус на дванадцять вуликів, два корпуса, це по двадцять чотири е, рамки тут стоїть. Зараз буду дивитися, якщо трошки послаблять їм розплод, підставлять роям, які привіз. І ну, ставити вощинку, ставити, щоб для матки було місце де сіяти, якщо меду забито. Бо в деяких вуликах, я тільки що передивлявся, то практично для матки вже немає де сіяти, позаливали медом. Так що зараз буду дивитися, яка тут ситуація. Тут в мене здорова, гарна сім'я. Зараз буду передивлятися. Скоро вже буде зацвітати липа, так що треба дивитися, щоб було місце і складати, куди мед потім з липи. Бо ще вроді би і качать немає що, вони позаливали, але рамки тільки почали печатати. Ще викачувати мало рамок, а після липи буде самий раз, ну, як кожного року. Так, розкриваю. Тут я ставив їм баночки. Хотів, щоб стільниковий мед був в баночках. Отако в баночках там вощинку їм зробив. Ну щось вони на неї не йдуть, не знаю, я пробую, роблю. Ось вони почали відтягувати. Воно видно, трохи стільник цей відтягнули. І все на цьому. Так, ладно, баночки забираю звідси, поки вони мені будуть заважати. От їх просто так ложу збоку, та й все. Так, ну і починаю дивитися з е, другого корпусу, з верхнього. Забирати тут, можливо, тут, можливо, теж є розплод. Тут, можливо, є розплод на другому корпусі. Я його зараз забираю. Зараз буду тасувати рамками, щоб коли вже буде час викачувати мед. Просто відкрив другий корпус, дванадцять рамок з медом забрав, нижній корпус не чіпаю, там все розплод і, і бджоли.
Так, поїхали. Перша рамка, крайня. Крайня рамка другого корпусу. Ну тут я ж кажу, тут в мене велика сім'я. Тут бджіл забито, і це я в них забирав вже е, за цей сезон, напевне, рамок, рамок шість забрав з розплодом. Допомагав слабшим сім'ям. Ну от крайня рамка. По ідеї вони мали б переходити на баночки і тягнути. Не знаю, тут тісняться. Так, ну от почали отак печатати мед. Тобто є початок, є, але все одно цього недостатньо. Мед ще тут знизу не зрілий. Так, ставлю їх трошки окремо сюди в ящик, щоб було мені місце. Акуратно. Щоб мені було місце, куди рухати ці рамки. Так, я дві рамки зараз заберу, а там далі вже мені буде зручно. Так, друга рамка. От теж все залите. Там вони ось потягнули знизу вощину, а в баночки не переходять. Ну, я не знаю. Ну, це таке пробне. Получилося, було, був би радий, не получилося, так не получилося. Чого страшного. Так, ну цю рамочку теж вже вони почали запечатувати. Отак. До речі, ця вощинка цьогорічна вощину став. Відтягнули і вже складають мед. Ставлю в неї теж в ящичок. Так, вони тут собі і не зрозуміють, що вони не в вулику. Я бистренько зараз передивлюся. Так, теж третя рамка залита абсолютно зверху донизу. Абсолютно все залито медом. Все, ну я ж кажу, ну акація в цьому році гарно цвіла. Погода була якраз добра, не гаряче, дощів не було. І вони спокійно змогли працювати, носити мед. Є, мед є, і в слабших сім'ях є, в більших, саме собою більше меду. В слабших сім'ях по чотири-п'ять рамок, сильніших отак по там, до десяти рамок уже є з медом. Але правда ще, я ж кажу, вони його не, не запечатали, ще тільки починають. Ну нічого, це діло часу. Так, от теж рамка, рамка вся залита, починають, починають запечатувати, майже до половини доходять. Це добре. Це вже яка рамка? Четверта рамка залита медом. Знизу вон там можна побачити, як вони відтягнули. Е, велика відстань між рамками, тому тягнуть стільники.
Так, ну ця рамка ще важча, бо ще більш запечатана. Тут вже майже половина. Ну, а ця рамка ще трошки, можна таку рамку вже викачувати. От гарна рамка, важка, я не знаю, вона вже кілограм, напевне, три буде. Гарна рамка. Ставлю на місце. Ну, розплод, якщо буде, то він десь ось на цих двох-трьох рамках. Матка сюди забігає і починає сіяти. Так, єсть. Тоже рамка майже половина чи половина вже запечатаного меду. А так спрацювала акація в цьому році. Да, конечно. Тут, тут теж забираю. Ну, я отак рамки постійно в корпусових вуликах тасую. Мед піднімаю наверх, розплод пускаю на низ, нехай матка там працює і не заважає збирати мед. Місце головне знизу є, де сіяти. Ну, тепло, піднімається тепло доверху і вона біжить туди, де тепло, щоб для розплоду було тепло. Так. Так, ну тут вже розплод. Так, ну ось ці з медом, стінки з наприском. Там все я ложу, потім бджоли собі виберуть. Так, і ось це теж акуратно відриваю його звідси. Ну не тяну, діжко відстань велика між рамками, тому, тому вони тянуть будуть, я нічого цьому зробити не можу. Трошки неправильно вулик построєний. Де. Так, ну цю рамку можна було б в сторону взяти. Я неї опущу на перший корпус, вона з розплодом. Зараз буду бачити, скільки розплоду знизу. Або неї опускаю вниз, або е- забираю з неї бджіл. Цю рамку переставляю для слабшої сім'ї. Так. Тут що робиться? Ну от, чого їм не тянуть в баночках вощину і не складати туди мед, як місця немає? Ні, треба отут знизу це все відтягувати, воно як дрипає мед. Вони собі заберуть, це теж акуратно ложу. Так, оце гарна рамка. Да, тут кілограм чотири певне меду. Важка рамка. Ставлю на місце, нехай дозапечатують неї. Це вже три, чотири, п'ять. І там сім рамок уже з медові, ну і одна теж зверху все запечатаний, неї качати можна було б. Запечатаний мед, а нижче запечатаний розплод.
Так, тут, ну от теж був розплод, але місця їм не вистачає, тому вони заливають все мед, абсолютно мед. Ось чуть-чуть розплоду і ось чуть трутньового розплоду. А то абсолютно все залято медом. І ця сторона так само дзеркальна. Рамка що з одної, що з другої сторони ставлю на місце. Цей розплод вийде і вони туди позаливають мед. Так що неї тут ставлю. Є. Там восьма чи дев'ята вже рамка, я збився вже що тут. Так, ці відриваю. Воно от свіженьке, тільки відтягнуло і вже з нього виливається мед, коли я струшую бджіл. Тоже вся рамка абсолютно вся залята медом. Абсолютно вся залята. Ставлю на місце. Є. Опа. Так, рамка теж з розплодом. Рамка з розплодом. Це все, це все мед зверху залитий, вже допечатують. І от тут. Ну, такі рамки можна качати. Таку рамку вже можна викачувати. Так, ну це ставлю на місце. Зараз буде видно, зараз передивлюсь другий, ну, перший корпус знизу. А, вжалила. І тоді буду бачити, от можна запам'ятати, двадцять на неї стоїть. Це вона третя буде з краю. Неї, тоді буду вже вирішувати, що з нею робити. Чи опускати, хоча я думаю, з неї теж вийдуть бджоли, печатний та розплод. І вони туди зальють медом, так що неї можна там і залишити, там розплоду не сильно багато. От повністю на всю майже довжину рамки відтягнули отаку таку вощину. І вже он, видно, що медом позаливав. Так, де це димар, трошки їх віджену звідси. Є. Це акуратно виломую і забираю. Так, тікайте, тікайте, бджоли. Вон як мед витікає. Свіжий весняний мед. Тікайте. Зараз можна вже буде і попробувати пожувати. Ні, ще.
Не хочуть від свого меду втікати. Так, є, таку ложу. Було б добре вертикально поставити, щоб з нього не витікав мед. О, є, вертикально стоїть. Так, цю рамочку теж опускаю, повністю вся залита медом. Чуть-чуть трутньового розплода, ну то там не рахується та й та плямка розплода. Так, ну і крам, крайня рамка. Теж дивлюсь, що тут. Піднімаю. Приклеїли неї так нормально. Так, теж абсолютно вся залита медом. Повністю рамка залита медом. Половину запечатали. І така ж сама ситуація з другої сторони. Тут вже навіть більше допечатують. Ця рамка через пару днів вже буде абсолютно вся запечатана. Да і всі рамки, я думаю, днів п'ять вони допечатають. Я думаю, навіть і деякі рамки буду забирати, ставити пусті на липу, бо липу їм вже не буде куди складати. Так, все, ставлю ці рамки на місце, складаю верхній корпус, як він був. Одну рамку з розплодом он в ящику е, залишаю, зараз нею опущу на перший корпус, а з першого корпуса зараз підніму, я думаю, там теж є медова рамка без розплоду, піднімаю неї наверх. Є, і ставлю цю рамку. Акуратно, акуратно переставляю неї на своє місце. От можна вважати дванадцять рамок з медом. Ну тут що це розплод по центрі, але на ній також є, також є мед. Більш пів рамки там меду з обох сторін. Так, є. Поставив, ну і піднімаю тепер верхній корпус. Ого, його підняти не можна. Ого. Да, звісно. Так, аби я переживаю, щоб ті рамки туди не пішли. Опа. О. Так, я думаю, нормально перевірю на всяк випадок. Да, рівненько вони стоять. Я не думаю, що вони будуть випадати. Все. Хай так постоять. Так, трошки димком забираю ось це, що вони відтягнули. Ну, відстань, я ж кажу, велика. І вони отак такі сот тянуть. Але добре, що закладають туди мед. Одного року було, що вони туди складали, точніше не складали, а матка сіяла трутні.
Так, і це якось акуратно було б. Такий знак Мерседеса. <laughs> Бджоли мені на щось намікають. Да. Був би ще цей мед таку ціну, і щоб його ще й купляли, щоб купляти собі мерседеси. Так, ну от повністю це все залито медом. Все залито медом. Так. Ну от Мерседес, хіба ж не Мерседес, Мерседес. Акуратно теж ставлю. У вертикальному положенні це впало, ставлю назад. Ну буде, так то буде випадати. Так, дивлюся, забираю цю, значить, планочку. Димком, димком, димком. Піднімаю першу рамку. Як це неї ще є, перша рамка є. Ой, трошки він подер. Зараз мед буде капати. Ну от повністю вся рамка теж залита медом. Вся рамка залита медом. Я неї забираю. І зараз буду бачити. Зараз буду бачити, відсовувати рамки, якщо. А ось за що я зацепив, де подер мед. О, отакий кусочок є. Так, ну ця сім'я спрацювала, звісно, на п'ять з плюсом. І ще ця липа не цвіла. Зазвичай приблизно плюс-мінус така картина після липи. Чи в час тоді, коли цвіте липа, отак вони. Після липи вже вони, як липа перецвітає, то практично всі рамки вже запечатані. І тоді я відкачую мед. Так, ну тут розплод. Матка в мене бігає. Зараз покажу матку. Ось здорова, гарна матка. Ось така в мене тут маточка. Так. До речі, це сім'я минулорічний рій. Це в минулому році я заселяв сюди роя. От бджоли агресують, де гніздо, то більш агресивні, звісно. Захищають вони своє потомство, матку. Запечатаний розплод. Трошки зверху меду. Це добре, бджола вийде. Для неї не потрібно бігти на другий корпус, відразу є під носом їжа. Я люблю такі, коли рамки є. Так, ну зараз ще дві рамки гляну, де немає смислу далі до кінця дивитися. Сім'я не роїться. Це теж головне.
О, сім'я працює. Так от по краю як посіяла, а по центрі мед напросто. Так, ставлю. Да, ця сімейка гарно працює. Медозбор йде, мед носять. З такими сім'ями приємно працювати. Все, все, що я хочу, все те і є у вулику. Тобто, що я собі задумав, розплод знизу, мед зверху, так воно і є. Мед бджоли носять, розплоду хватає, навіть допомагає слабшим сім'ям. Все як книжка пише. Ставлю на край вощинку, все одно бджолам потрібно молодим працювати, тягнути вощину. Хоч в них і є робота запечатувати мед, але ця рамка їм зайво точно не буде. Бджолам постійно потрібно давати роботу. Ні в якому разі, щоб вони не байдикували, тим більше молодої бджоли буде багацько. Весь, майже весь нижній корпус засіяно розплодом. Ого, не можна підняти верхній корпус. Так, опускаємо. Ставлю неї знов сюди. Вибачайте, бджоли, що ви туди-сюди переїжджаєте. Але в мене іншого вибору немає. Так, беру ось цю рамку, от гарна дуже рамка. Так, і трошки зараз їх от, от тако клячкою так їх забираю. Ну, отака в мене сімейка. Ось в цьому сірому вулику. Повністю залято дванадцять рамок зверху медом. Знизу е, з дванадцяти рамок десять засіяно розплодом і зверху був розплод засіяний. Ось рамка з верхнього корпусу абсолютно засіяна, весь центр плотно розплод, зверху все запечатаний мед. Точно така сама ситуація з іншої сторони. В общем, одну сім'ю показав, зараз буду передивлятися ще остальні сім'ї. Буду бачити, яка ситуація у них там. Так, все, побіг працювати, часу мало.